Трамп зрадив Україну. Щось темне на підході. Автор The Telegraph. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зрадив Україну, зробивши світ незмірно небезпечнішим. Таку думку у колонці для The Telegraph висловив британський письменник, журналіст і політик Даніель Ганан. На його думку, жоден президент США не зробив більше для того, щоб знову ослабити Захід, ніж нинішній чинний глава Білого дому. Знадобляться десятиліття, щоб виправити завдану шкоду. Він наголошує, що останні дії Трампа – це пряма поразка не лише України, але й цінностей, які західні союзники підтримували з 1941 року на величезну користь людства. Агресія винагороджується, кордони змінюються силою. Крихка диктатура перемогла Західний альянс із сукупною економікою, яка в 40 разів перевищує її власну. Престиж демократій зазнає удару, пише британський політик. Атака БПЛА на Саратовський нафтопереробний завод. З'явилися деталі від Генштабу. Вночі 10 серпня сили безпілотних систем ЗСУ завдали удару по ворожому нафтопереробному заводу. На території підприємства через удар БПЛА зафіксовано вибухи та пожежу. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Чим важливий об'єкт? У відомстві наголошують, нафтопереробний завод є одним із ключових об'єктів паливної інфраструктури ворога. Він бере активну участь у забезпеченні окупаційних військ нафтопродуктами. Річна потужність переробки становить до 7 мільйонів тонн нафти. Сили оборони України продовжують системно вживати заходів, спрямованих на зниження воєнно-економічного потенціалу ворога з метою примушення його до припинення збройної агресії проти нашої держави. Кожен уражений об'єкт на території Російської Федерації, що задіяний у забезпеченні її злочинної війни проти України, наближає нас до справедливого миру, наголосили у Генштабі. Росія вгатила по Запоріжжю. Є постраждалі. Увечері 10 серпня 2025 року російська армія керованими авіабомбами атакувала транспортне інфраструктурне підприємство у Запоріжжі. Про це повідомив очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, ворог завдав два удари керованими авіабомбами.
Перший удар був завданий по об'єкту транспортної інфраструктури, другий – по університетській клініці Запорізького медичного університету. Унаслідок атаки є 8 постраждалих, один з них у важкому стані. Стан 4 людей медики оцінюють як середньої тяжкості. Рятувальна операція продовжується. Рятувальники розбирають завали. Є інформація, що під завалами можуть залишатися люди, каже голова ОВА. Згодом Федоров уточнив, що кількість поранених внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя зросла до 20 людей.